Як островок такий, да?
А яку ти ви кажете барикаду?
Спочатку була Січ там, о, тут ні палаток не було, нічого. Палатка була в монастирі. В Михайлівському монастирі була палаточка, а
Саша, точно?
Я не зрозумів, а що ти два чая сюди кинув?
потім її вже тільки з часом сюди перенесли.
Що старий чай був?
В тебе новий.
Ні, то ми робити нічого не.
А ще тут пакет, якщо.
Ну то є трав'яни, то від трави, то що ти вчора пив трави.
Першу хай розчищає.
А, остався вчора. Ну, ще можна використати другий раз, да?
А то вже якби
Олег, чуєш, скажи, що
нормально другий раз сюди.
Там то собі нехай першу не розчищає, що
О, заснімай мене.
там не отако сміття, а це ні.
да, там сміття нехай вивозять, чистять, блядь, і ставлять барикаду.
Я чай п'ю. Тільки хлопців не знімай, мене таки тільки знімай.
Тебе не знімати?
Мене тільки знімай.
А вони не входять в кадр теж.
Вони не входять.
Буде гарна заставка.
Пісечка.
Ні, ту барикаду будемо розчищати ми. І то з нами погоджувано, значить ту барикаду будемо розчищати ми.
Який смачний клас. З травою.
Я заходь до Йосипа, піднімайте хлопців і звідти її жені. Ту барикаду будемо розчищати ми. Хочуть, якщо вони хочуть, значить, ну, чистять першу ту барикаду, якщо не привезли техніку, нехай свої хлопці забирають, наші хлопці нехай стають,
Хай першу чистять.
Я спав у палатці.
працюють, метал окремо, сміття окремо, і пізніше той метал здати йому і кошти пішли не в їхню кишеню, а кошти
<clears throat> Сьогодні тут. Спав у палатці, в шапочці спав, тому і не замерз. І кашлю нема. Класно, виспався.
Дух Майдану тебе злікував, але це Михайлівська
пішли хлопцям на сигарети, на
Та, ти біля
Січ.
продукти, на
Михайлівської площі у палатці спав.
Дух Михайлівської Січі.
Ти що, Михайлівські січі? Михайлівські палатки.
Що тобі снилось на новому місці?
А нічого не снилось, машина гуділа <clears throat> всю ніч.
Зрозуміло, але без тоді самооборони.
Що гуділи машини, треба було нову мелодію написати.
Нема проблем, хлопці. Ми просто погодимося, якщо на момент будуть розчищати ті камні, то собі наклон не дати їм озброєння забирати, бо камні є,
<clears throat> Як битий спав. <clears throat> Головне, що в сотні Архангела Михаїла, да? Сотня Архангела
Ну, а мусить, бо це ж
хай би на території більше
Михаїла. Біля
Михайло
ближче, тобто на
Михайлівського собору. Це так назвали, коли
охоронець.
території Майдану камні є.
тут поставили, да?
Ті камні, то є будівельники, ну.
Сотню так назвали, да? О, там хліб є.